Гроза, блискавка та пориви вітру двадцять дев'ятого травня наробили чимало лиха в області. Внаслідок негоди сталося три пожежі та одна надзвичайна ситуація. Рятувальники виїздили ліквідовувати пожежу житлового будинку в селі Максимівка Ічнянського району. Про пожежу повідомили господарі, які в той час були вдома. Через півтори години вогнеборцям вдалося ліквідувати загорання. Внаслідок події вогонь встиг знищити перекриття та покрівлю будинку, а також частково пошкодити стіни.
Того ж дня рятувальники восьмої державної пожежно-рятувальної частини Сновського району ліквідували пожежу господарчої будівлі у селі Петрівка. У селі Подин Менського району місцевими жителями ліквідовано пожежу житлового будинку. Внаслідок пожежі вогнем знищено покрівлю та перекриття будівлі на площі чотири квадратних метри. Причинами всіх зазначених вище пожеж послужив розряд блискавки. На щастя, жертв та постраждалих немає.
Окрім цього, двадцять дев'ятого травня внаслідок буревію розкрило покрівлю однієї з шкіл, що у Коропському районі.